Добрий раночок, у мене ранкова кава. І я просто... <laughs> Боже, як гарно! Ця ялинка — це щось чимось. І, знаєте, ну, вживу це виглядає, ну, настільки приємний жовтий колір, якийсь такий насичений. А я вже збираюсь на роботу і хочу... До речі, мама один подарунок свій забула, треба буде відправити. Хочу відкрити подарунки від дівчат. Хочу взяти Вікін подарунок, як мені здається, і розпакувати його. Я швиденько покажу, тому що, тому що треба вже виходити скоро. О, тут, тут в стороні... Ой, тут на клей пістолет приклеєно. Прикольно. Взагалі дуже красиво. Я не знаю, це прям дуже гарно. Це і папір, може, треба трошки кави випити. Ще не розговорилась вранці. А, так, і тут заліплено, <laughs> щоб не відскочила стрічка. Так. Мені здається, що там чашка. Мені здається, що там чашка. І здається, що подарунок від Віки. За певними ознаками. Я ці ознаки казати не буду, тому що дівчата можуть це перебрати на себе і порозгадувати. Але я і в той же час можу бути неправою. Боже, це ж треба так, <laughs> щоб точно нічого не злетіло. Ой. Так. У. Я щось, знаєте, вже очікувала коробочку Сінсей. <laughs> На таку крафтову. А тут щось інше. А тут задом. Так. Непонятно, що. Поки що. Просто коробочка може бути. Так, відкриваємо. Так. Ой, дивіться, як тут нічого не зрозуміло. Але отакий пакетик. А в пакетику досі нічого не зрозуміло. Дивіться, яка краса! Та що це таке красиве? Боже, це мені прямо сюди на стіл. Дякую, це дуже гарно, це дуже гарно. Прям я, я не можу, як гарно, подивіться. І ще такий колір, насичений, такий якийсь бордово, бордово-червоний, такий, ну, дуже такий благородний колір, дуже гарний. Я ось такі кольори люблю. От ось такий, ось такий, якийсь зелений, знаєте, насичений. От, от все ось таке. І синій такий насичений теж є колір, і коричневий, прямо такий от.
Насичений. То я ось такі кольори дуже люблю, такі складні. Мені вони дуже подобаються. Це прям, ну, таке різдвяне. Я зараз на стіл поставлю. Треба якусь свічку сюди. Так, а ну зараз ми приміряємо свічку. Ну, мені здається, що мої свічки оці, вони затовсті, а оці юсковські то можуть залізти. Але у мене немає юсковських свічок, але там в адвенті є явно якісь свічки, які сюди влізуть. І треба пошвидше відкривати той пакунок. Ну, мені здається, що свічки то теж Віка. Але я відкриваю спочатку пакунки ті, які я, ну, якось на сімдесят відсотків більше е, розумію від кого, а ті, які не зрозумілі, я на кінець залишаю, тому що я хочу виграти. У мене вже все, якийсь змагательний цей синдром почався. Е, так що це, мені здається, Віка. Дякую, це, це краса неймовірна. Це прям для мене, про мене, і я просто в шоці, настільки класні подарунки взагалі цього року. Ну і минулого теж, але цього прям якісь вони як на level <laughs> більше, чи що. Не знаю, ну прям, ну це вау. Це вау. Я зараз поставлю сюди біля дідуха, це буде дуже гарно. Дивіться, яка просто. Ось так поставлю, дуже гарно. І це, знаєте, оці прикольні свічники, оці низькі, тому що е, свічка виходить, буде ось такого зросту, і там поруч ставиш там на великому, вона вже ось височенького, і оцей е, баланс між низьким, високим, це завжди дуже-дуже гарно. Я сюди ще е, Ірину свічку поставила, поки навіть не відкриваю цю, бо дуже гарна якась оця етикетка, мені подобається. А запалювати не запалюю, бо в мене нежить, я все одно нічого не улавлюю. Тому чекаю, може, ще пару днів і вже буду щось запалювати. Я думаю, що, можливо, ну, максимум <laughs> днів п'ять і нежить, напевно, вже пройде. Я, бачите, заварюю собі каву в ялиночку, мені вона дуже подобається. Так що зараз це заберемо. А я не знаю, напевно, це я збережу, щоб потім її сюди і покласти. Хоча мені здається, що вона в мене буде стояти круглий рік, ця штучка. Так, ну, стрічку вже так не роблю. Хоча я, може, ще спробую її використати. Спробуємо. Так, а це вже викину. Боже, яка краса, яка краса. Взагалі. Так мені подобається зраночку такий, такий приємний сюрприз. Клас, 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 клас. Так, допиваю каву, там у мене ще сніданок на кухні. А, і їду на роботу сьогодні. Що ж, ми нарешті будемо готувати. Ми сьогодні будемо готувати різдвяний кекс. Це такий кекс, який треба приготувати заздалегідь. А, можна навіть за місяць, мінімум за два тижні.
Він має настоюватися, і раз на три дні його треба ще поливати алкоголем. Для того, щоб він набирався духмяності, набирався пікантності, і саме на Різдво його розрізають і їдять. Зараз з Євкою будемо робити. Для того, щоб його зробити спочатку, треба замочити е, родзинки, журавлину, все, що ви любите, все, що вам подобається. Я в перший рік взагалі замочила дуже багато всього, е, всяких е, сухофруктів. Але, як виявилось, моя родина не все любить, не все нам подобається. Я вже купила готовий набір, який мені візуально сподобався. І по запаху, в принципі, тут вже готова якась така прикольна суміш. Тому я її залила апельсиновим соком, плюс столова ложка теж алкоголю. У мене був ром. І вони мають так гарненько набухнути. Тобто десь день мають постояти. Ось у мене якраз постояло. Я нарешті ми це зробили, тому що я вже, напевно, тиждень, да, щось хожу з цими, щось маємо замочити і ніяк щось ми не замочуємо, щось у нас завжди трапляється. Да? Так, нарешті вони у нас набухли і ми можемо робити різдвяний кекс. Він готується дуже просто. Якщо у вас є ще планетарний міксер, то це взагалі все казка. Все, ні, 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 не стрибай. Все закидуєте в планетарний міксер, збиваєте і все готово. Що ж, по рецепту. Я точний опис рецепта е, залишу в описі, а зараз Єва мені все допоможе покласти. Да, Євка? Е, розбивай яйця. Давай допоможу. Ні, це не так робиться. Це робиться ось так, двома ручками. Треба це все роз'єднувати, щоб ми... Бо якщо так робити, як ти зробила, то насипеться дуже багато шкарлупи. Отак кить і двома ручками так оп.
Ще треба.
Так, тільки міцно тримай яйце, бо воно може ускочити. Так, і отак. Так, там все витекло? О, диви, Єва, ти... О, молодець! Дай п'ять.
Це перший раз.
О, давай наступний.
Останній?
Так.
Ось.
Так, все витекло. Умнічка, все. Тепер додавай все оте масло. Так, ми додає, додали яйця, додали, додаємо масло, зараз будемо додавати цукор. Бо... Єва, обережно, зараз хлюпне це яйце нам на обличчя.
Не
Тарілочку ось туди. І отак от пере... пересипай обережненько. Так, тепер нам треба цукор.
Скільки?
Зараз обнуляємо. Так, тут має бути сто написано. Так, насипай так, щоб було сто.
Сто, да? Сто.
Да. Тільки обережно, я тебе дуже прошу. Акуратно. Прям дуже обережно. Щоб ми менше прибирали. Треба трошки нижче тебе поставити, так? Ех. Почекай, може от сюди отак трошки хоча б.
Сто три.
О, сто! Супер, да? Супер. Тепер нам треба ложка меду. На, ось мед. Давай мед я додам. Ти що, і сюди понасипала вже?
Скелетки.
Так, ложка меду.
Ого.
Отак.
А тепер перемішати?
Почекай, не чіпай поки. Хочеш, перемішай? Але ложку не висовуй. Так, ти.
Добре, висун. Ой, фу.
<laughs> Тепер будемо додавати спеції. Хтось вкрав ножиці з кухні.
Це ти, мама.
Да, може, і я вкрала. Але хтось вкрав і не повернув.
Це ти. Це не хтось, а саме ти. Все?
Да, клади ложку ще сюди. Візьми маленьку ложечку і будемо ще спеції насипати. О, візьми оцю, оцю прикольненьку. Так, дуже мало беремо. Зараз дай я покажу скільки. От стільки насипай. Мускатного горіха трошечки, буквально на кінчику ложки. Так, тепер цілу ложку оцього.
Ціл.
Да, це імбир. Якщо таких, то дві давай. Раз,
Два.
два. І оцих, оцього аж дві ложки.
Цілих.
Да. І кориці дві ложечки.
Один. Два.
Все. Готово. Перемішуй, да.
Мішати? Мама.
Mm.
Так, і тепер будемо додавати борошно.
Мама, я хочу піти на Гаррі Поттерську вечірку е, двадцять сьомого або п'ятого листоп... е, січня.
А що це за вечірка? Я не знаю таку.
Гаррі Поттерська, я тобі зараз покажу.
Давай. А цей борошно насипай. Давай насипай борошно, а потім ми його закатаємо там.
Я тобі значить ой. А скільки там?
Так, почекай, ми не обнулились, ми не обнулились. Стій. Так, нам треба двісті двадцять п'ять.
двісті. О.
Дрібку солі.
А нащо ти додала дрібку солі, якщо воно зважило?
Та там трошки. Салемчик.
двісті з чимось? Скільки?
двісті двадцять п'ять.
Ой.
Перевіряю.
Ой.
Е, нормально. Ні, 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 хай так і буде. Е, перевіряю. Да, все, все наче так і є. Все. Давайте спочатку це перемішаємо.
Та як?
Та ні, ми ж будемо тут перемішувати в блендері. Ну, тут. Ой, обережно, це ж воно сипеться все. Так. Все. Дякую тобі. Ти мені дуже допомогла. Все, я тепер зараз поставлю це, хай мішає. І ми ще додамо, чи ти хочеш додати ці е, горішки і, і оці штучки. Будеш додавати?
А це я точно не додам. Я таке не буду взагалі їсти.
Я буду тобі виймати. Я тобі печиво. О, до речі, печиво.
Не хочу.
Не хочеться?
О, тут взяла каву труси.
Я виріжу. Вставай. Так, я зараз через ситочку. Так, вологу нам додавати не треба, тому я зараз через сито пропущу. Так.
І все, додаємо. Що ти робиш? Єва, не балуйся, бо потім, потім прибирати оце все. Так, додали. Ой. Можеш закрити, будь ласка, борошно? Закрий, будь ласка, я не хочу потім прибирати дуже багато, бо я вже хочу спати.
Ти взялась.
Так. І з горішків я буду додавати фундук. Оці всі начинки, все, що ми додаємо, це все за вашим бажанням. Все, що ви любите, горішки, які любите, додавайте, сухофрукти, які любите, додавайте. Не любите, нічого не додавайте, все одно це буде смачно. Єва, ну не роби цього. Так. Ми, до речі, з тобою фартушки навіть не вдягнули. На, висипай всі горішки.
Насипати?
Так, всі-всі горішки висипай. Так. Взагалі, в різдвяному кексі має бути дуже багато різних оцих сухофруктів, горішків, бо на той він і різдвяний, що він такий має бути багатий, класний, насичений. Але у мене от сім'ї, якщо чесно, взагалі не люблять оці всі начинки. Але, ну, журавлина і е, родзинки – це єдине, що
Я хочу.
на що погоджуюся. І то Єва не погоджується. Ну, вона, Єва б такий кекс не їла, тому ти б його взагалі не їла, тому я... Але маю надію, Єва, що ти колись його спробуєш, і він тобі сподобається. Це ж все ж таки... О, куди я діла це? Це ж все ж таки традиція. Єва, ну ні, ну будь ласка, ну не роби цього. Будь ласка, ну я дуже прошу, мені це все прибирати. Я не хочу прибирати зайвий раз.
А я теж не хочу зайвий раз.
Що?
А я теж не хочу.
Ну ти не прибирай, можеш це викинути?
Ні.
Все, зая, ну реально, ну, ну, ну.
Hurry now, hurry now, should have been done by now. Seems we're running late. Let's put the food on the table, fast as we're able. Guests are coming at eight.
Все, кекс готовий. <laughs> Тісто, точніше, на кекс повністю готово. І ми маємо його випікати при ста сімдесяти градусів. І тут не лякайтесь, три години. За годину до треба накрити пергаментом, щоб не згорів верхівка, щоб не згоріла.
Мам, я хочу іграшки.
Відкрити.
Відкривай. Дивіться, тут має бути ось таке тісто. Можна трошечки ще додати борошна, якщо хочете, але я б залишила його таким більш повітряним. Тут все залежить від рідини, яка вилилась з нашого замоченого сухофруктів, наших замочених. Тобто, якщо ви там перелили і трошки рідини налилось, і ви бачите, що рідкувате тісто, додавайте борошно і перемішуйте. Так, формочку для випікання маслом змазувати не потрібно, тому що тут і так двісті з чимось масла. Зараз пересиплю форму і будемо ставити у духовку. Взагалі, це дуже смачне тісто, пряне, це як імбирне печиво, <laughs> тільки кекс. Це дуже і дуже смачно. М-м. Мені, знаєте, що просто подобається в цій випічці, що ви готуєтесь саме. Це така випічка, яка не на сьогодні, не на завтра. Це на підготування. Це все піде на саме свято. І такий елемент підготовки, він просто, ну, не знаю, надихає. Запахи зараз ось ці всі. Це просто щось. І цей кекс ставимо у розігріту духовку на сто сімдесят градусів на три години. І ще раз повторюю, що за годину накриваю пергаментом для того, щоб не підгоріла верхівка. Все, ставимо. Боже, це нереальна смакота, це дуже класно пахне уже, <laughs> і це дуже смачно.
On and on. Shine on, Christmas star. Shine on, Christmas star. Shine on.